Привіт, криптани! В сьогоднішньому відео хочу більш детально розказати вам, як проходити отаку от капчу від Cloudflare. Всім вона знайома, тут у нас або галочка автоматом, так як зараз, або ж квадратик, власне, на який треба клікнути. Для прикладу взяв ось такий от кран, шаблон під цей кран я скидав раніше на каналі. Єдине, що рішення не є повністю універсальним, і того багато хто, скоріш за все, не зможе його адаптувати під інші сайти. Ну, якраз в даному відео я розкажу, як це зробити. Коротше кажучи, відкриваємо будь-який рандомний кран. Власне, ждемо, коли загрузиться captcha. Відкриваємо, нажимаємо праву клавішу, просмотреть код, для того, щоб просто не шукати по коду. І чекаємо, поки у нас все відкриється. Ну, в даному випадку, коротше кажучи, ця captcha є під тінню, закритою. Тобто до цих всіх елементів, які нижче, ми добратися ніяк не можемо, ніякими способами і засобами zennoposter. Що ми зробимо? Просто даний спосіб буде базуватися на тому, що ми просто підемо вище, виберемо якийсь елемент, який не під тінню, від нього відштовхнемося і змістимося, коротше кажучи, до даного елементу. Нам треба зміститися от сюди, от квадратик, який появляється, коли у нас галочки немає, для того, щоб сюди клікнути. Значить, у нас от є от такий от div. Він якраз фактично, коли ми на нього наводимо, ми бачимо, що він повністю відповідає розмірам капчі, тобто captcha типу в нього обгорнута. От, і цей div включає, коротше кажучи, оцю тінь, але сам по собі div не знаходиться під тінню. Тобто ми можемо за нього зачепитися і опуститися нижче. В даному випадку за даний div ми не зачіпимося просто через те, що його, в нього немає унікальних атрибутів, як таких. Тобто, якщо ми вибираємо якийсь із атрибутів, нам намагаємося писати XPath, то в нас просто ще з'являються збіги на сторінці. Тому, коротше кажучи, я відштовхнувся від вищого елементу. У нас тут є от чуть вищий елемент P, тег P, і в нього є якраз унікальний текст, от максимум там нуль п'ять і пішло далі. Нам не обов'язково це все брати, можна просто взяти максимум, провірити, на сторінці більш такого тексту нема, від нього відштовхнутися і добратися до даного елементу. Коли ми добираємося до цього елементу, ми беремо його координати. Координати, як правило, беруться верхнього лівого кутка, а потім просто робимо зміщення. Тобто, отримавши ось ці координати, ми зміщаємося сюди, там в даному випадку буде тридцять пікселів, і по X, і по Y. І, і по суті, ми, наша мишка буде якраз точно над квадратом. І ми просто робимо клік, автоматично наша captcha вирішується. Значить, Сам шаблон я скидати, в принципі, не буду, він вже є на каналі, але отут просто такий чисто вирізка капчі, як вона проходиться, ось це от код. Перед тим, як саму капчу проходити, нам логічно перевірити, чи ця галочка не поставилася автоматом. Перевіряється це все елементарно. У нас є отакий от тег input type hidden, і тут от це в trustly response. Це, власне, сюди попадає токен вирішеної капчі, якщо в нас отут ставиться галочка. Тобто, якщо вона ставиться автоматом, у нас це поле буде заповнене. Якщо тут галочки не буде, нам треба буде клікати, тут токена не буде. Відповідно, ми просто беремо за допомогою даного поля, розуміємо, чи наша captcha розгадана, чи ні. От, власне, в даному шаблоні, давайте його запустимо. Так, в даному шаблоні якраз це і буде відбуватися. Немає якоїсь перемінної, ну не суть. Так, ми переходимо типу на сайт. Ну, тут клік для того, щоб відкрився кран. Зараз подивимося, чи у нас тут captcha буде пройдена автоматом, чи ні. Як правило, якщо у вас після кліку знову йде перезагрузка і captcha не розгадується, немає галочки, то це проблема вашого профіля, він не подобається даній капчі. І, скоріш за все, що вам треба або обновити профіль, або змінити user-agent. Ну, як правило, вирішується це питанням обнови Zennoposter і генерації профілів вже на нових версіях. Ну, в даному випадку версія то нова, але поки що ми бачимо якісь затримки. Да, з... А, ні, ну, у нас тут captcha просто пройшла. Вот, і в нас тут якраз перевірка рішення капчі. Ми беремо просто значення того елементу, про який я казав, де в нас токен. От. У нас ми взяли значення елементу, у нас є токен, і далі ми перевіряємо, чи значення даного, коротше, чи в нашій цій перемінній є щось, чи вона пуста. Якщо вона пуста, то ми розуміємо, що captcha не розгадана, в даному випадку вона розгадана. І йдемо клікаємо по ній. Сам код для кліку, тут є е, такий типу счётчик, для того, щоб якщо у вас вдруг попадеться такий профіль, де ви будете клікати, а воно буде знову обновляти, то ми будемо робити максимум спроб, які вказані ось тут. У нас тут сім спроб. Тобто, якщо менше семи спроб, менше сімерки буде ось ця переміна, то ми будемо ще раз пробувати клікати. Якщо ні, то ми просто вийдемо потім по червоній, і тут буде повідомлення captcha не пройдена. От. Ну, а тут намагаємося пройти капчу. Ну, можемо зараз просто протестувати роботу даного коду. Фактично, він просто клікне от у даний дану область. Все, відбувся клік. Ось тут у нас є наш XPath. Якщо ви візьмете його, скопіюєте, коли ви пишете XPath шляхи, то, ну, для того, щоб перевірити, чи він у нас правильний, тут нажимаємо, ну, в будь-якому місці, як правило, я тисну контрол F, у нас з'являється ось тут такий рядок пошуку. Коли сюди я вписую свій XPath, то в мене підсвічується певний елемент, до якого він веде. Може підсвітитися і показати мені, що елементів є декілька. От, в даному випадку це елемент один, ну, єдине, що captcha обновляється. От, у нас тут, в принципі, у нас тут навіть три елемента таких є. От, але ну, ми вибираємо перший. У нас все рівно буде по першому клік відбуватися. Головне, що ті елементи не знаходяться вище цього. Тобто це не проблема. У нас перший збіг якраз той, який нам потрібний. Ми зачепилися от за максимум. От у нас є p, який contains, тобто знаходить, містить текст максимум. І далі ми просто перемістилися від цього тега, змістилися просто от сюди. Ось таким от шляхом. І все, ми попадаємо просто на ось цей тег і беремо його координати і далі клікаємо. Тобто таке от рішення, можете його адаптувати під будь-який інший сайт. Єдине, що вам треба буде, це просто знайти правильний XPath. Якщо вам складнощі в написанні XPath шляхів, ну, інформації насправді на тому самому форумі Zennoposter достатньо. Плюс, ну, ви можете користуватися там чатом джі пі ті, він досить непогано допомагає в даних випадках. Ви йому там скидуєте якісь теги, пояснюєте, він вам допомагає написати XPath. Ну, але бажано такий скіл взагалі прокачати, хоча б мінімально, тому що якраз такі елементи, до яких складно добратися, яких не унікальні атрибути, без XPath ніяк не обійтися. Тобто ви чіпляєтесь будь-за який елемент на сторінці, який унікальний, і опускаєтесь чи піднімаєтеся до потрібного елементу. Так, ну, в принципі, на цьому все. Шаблон прикріпляти не буду, тому що він фактично є. Взагалі ця тема типу під статтю на ZenoLab, тому ви, типу, як маєте early доступ. Взагалі ця інформація давно вже є у курсі, тому якщо вас цікавить навчання по Zennoposter, то можете знайти інформацію на каналі або звернутися до мене по контактах, тут вже по бажанню. В общем, на цьому все. Всім успіхів, пока.